Ще влітку, коли ідея розфарбовування парканів на мостах у патріотичні жовто-блакитні кольори захопила усю Україну, ми розказували вам про міст біля озера Басів Кут. У липні громадські активісти вирішили розфарбувати його, однак коли дійшли до справи, зрозуміли, цьому має передувати його ремонт.
Майже кожного дня на Басовому куті знаходиться досить велика кількість відпочивальників, особливо в спекотну погоду. Ви можете звернути увагу на міст, який знаходиться в аварійному стані, і також його огорожа, вона потребує повної заміни. Частковий ремонт ми можемо бачимо, що тут проводився, але він безрезультатний.
Тоді громадські активісти спільно з громадським контролем підготували звернення до міського голови Рівного, аби останній вплинув на ситуацію. Відповідь не забарилася, в ній зазначалося, що міському ШЕУ доручили зробити ремонт цього паркану.
П'ять місяців вже з того часу пройшло. Ми не те, що ремонту, ми отримали взагалі аварійну ситуацію. Ті перила обвалилися. Сьогодні там склалася така ситуація, що по тій стороні мосту пройти взагалі неможливо, тому що його загородили. Щоб перейти через міст, треба перейти на іншу сторону. Зебри немає. Потік транспортний шалений просто. Можна собі тільки уявити, як туди йдуть люди, в тому числі діти. І ось ми маємо ситуацію. Розпорядження міського голови не виконано. Є ситуація, яка реально загрожує не те що здоров'ю, а життю людини, будь-якої, яка в тій зоні знаходиться. І, відповідно, нічого не зроблено. Це неприпустима річ. Ми зараз заходимо в зиму. Все почалося з нормальної теми про те, що активісти хотіли просто пофарбувати цей міст. І ось до чого дійшло. Те, про що ми попереджали ще в липні, що він аварійний, все-таки сталося.
Це вкотре доводить, що все необхідно робити вчасно.